Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про проект NotPixel, а саме коли буде вихід цього проекту, яка буде ціна цього токену і на яких біржах може залістити цей проект. Але перед початком відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню цього відео. Давайте перейдемо до дати, коли буде лістинг. Хочу вам сказати зразу, що це не офіційна дата, це лише мої припущення. Почнемо з того, що в офіційному телеграм-каналі NotPixel було ось таке повідомлення, де вони прямим текстом пишуть, що токен буде в листопаді. Але я в це не вірю. Зараз поясню чому. Notcoin ми фармили дуже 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 довгий період е, часу. Тобто спочатку було бета-тестування, де взагалі не було людей, і пізніше вже е, було офіційне, офіційний проект, де ми і фармили ці токени. Це ж саме було і в NotPixel, де була спочатку закрита бетка, але там вже було набагато більше людей, і після цього офіційно стартував е, основна версія проекту, де ми вже теж можемо фармити е, токени цього проекту. Я думаю, що вони не встигнуть залістити токен в е, листопаді, так як зараз йде дуже велика волатильність на ринку, пов'язана з виборами, тобто там переможе Трамп, переможе Камала, е, ринок може дихати взагалі по-інакшому, і це може спричинити до того, що токен може вийти дуже і дуже е, е, погано, так як, допустимо, виходив, е, по-моєму, Catizen, коли були заарештували Дурова, і тон був полетів е, дуже і дуже сильно вниз. Я думаю, що вони лістинг перенесуть, перенесуть лістинг на початок, можливо, середину грудня, можливо, навіть і на початок січня. Це було б досить непогано через те, що ми б могли нафармити ще більше цих токенів, вони б могли зробити ще більше цих івентів і, допустимо, там додати ще більше цікавих завдань, там підписок на Twitter, щоб ми могли фармити ці токени набагато швидше. Але, думаю, потрібно чекати офіційної лістинг на премаркет, тому що після лістингу на премаркет токени виходять приблизно там, якщо брати токени тапалок, то вони виходять приблизно там через два тижні, через три тижні після того, як залістились на премаркеті. Але перед тим, як я вам розкажу, яка взагалі може бути ціна в проєкті, хотів би вам порекомендувати підписатись на мій телеграм-канал, в якому кожен день виходять різні новини по крипті, а також активності, які я сам роблю, виходять різні гайди, промоакції та багато-багато цікавого. Посилання на свій телеграм-канал я залишаю в описі. Також там є чат, в якому ми активно спілкуємось і обговорюємо всі події, пов'язані з криптою, і всі-всі активності. Якщо ж брати ціну, то я вважаю, що вона буде менша, ніж цен, тому що фармити токени ну, стало приблизно так само, як і в notcoin, тобто за день ти можеш фармити там тисячу цих поінтів. Я думаю, що ціна буде менша, ніж цент, тому що тут набагато більше людей, набагато більше ферм, тяжко буде це все брити. Я думаю, що вони все-таки ведуть якусь систему, допустимо, запровадять верифікацію чи запровадять, допустимо, одну транзакцію в тоні, але знову ж таки одну транзакцію в тоні набагато легше зробити, ніж е, е, там пройти верифікацію, тому що в тоні ти просто рягаєш е, новий гаманець, закидаєш туди тон і робиш е, е, транзакцію, яка коштує набагато менше, ніж буде е, коштувати сама верифікація. Тим більше ми не бачили ще Т Г проєктів, які там запрошували е, верифікацію. Blum каже, що можливо він буде першим. Notcoin він залістився був е, по центу. Е, та, звичайно, його були пізніше укатали через те, що дуже багато людей слили цей токен, пізніше його дуже плотно відкупили. Не можу сказати, що таке саме буде, як з NotPixel, тому що е, токени різні, да, вони від одної тої самої команди, але я думаю, що навіть якщо нам дадуть слити по хорошій ціні, все, все одно токен далі укатиться і не, не, ми не знаємо, коли його відкуплять. Можливо, і не укатиться. Но я думаю, що після лістингу токен все одно, ну, укатають, тому що дуже і дуже багато людей буде його сливати, і вже пізніше, коли він підійде до е, нижчої ціни, його можуть добре відкупити. Ще раз вам хочу сказати, що це є лише моя думка, це не є офіційна інформація. Це думка, якою я вирішив поділитись з вами. Обов'язково пишіть коментарі, що думаєте з приводу цього проекту. Всі посилання з відео на телеграм-канал я залишаю в описі. Всім дякую, хто дивився, і бажаю всім жирного профіту.